Дорогі брати і сестри, дозвольте прочитати Слово Боже. Дії святих апостолів, 4 розділ, 33 вірш. І апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Я тему означив так: під знаменом Воскресіння Христового. У нас сьогодні велике свято, брати і сестри, ми святкуємо подію Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, не треба цього говорити, ми всі бачимо радісні, піднесені почуття усіх, і особливо урочистою є атмосфера наших зібрань у ці дні. І слава Господу за це, і так повинно бути, брати і сестри. Але щойно прочитане нами свідчить про те, що за днів апостольських тема Воскресіння Христового охоплювала не лише пасхальний період днів, а взагалі, можна сказати, вона не сходила з вуст проповідників. Вони говорили про це, це було центральною темою їхніх проповідей, було центральною темою їхніх служінь, це було центральним в житті церкви і в її свідченнях тому світу, який оточував. І автор апостольських дій пише, що це проголошувалось не якось посередньо, а з великою силою. Тобто з особливим натхненням говорили про це апостоли. І, можна сказати, із певним великим успіхом. А також сказано, що благодать велика була на всіх них. Іншими словами, це було і великим підбадьоренням для самих проповідників. І моє бажання сьогодні разом з вами спробувати пояснити цей феномен, брати і сестри. Отож, Воскресіння Христове в практиці свідчення апостолів, або, як ми означили, під знаменом Воскресіння Христового. І я хотів би, щоб ми розглянули сьогодні принаймні два питання. Перше, в чому апостоли вбачали важливість наголосу на проповіді про Воскресіння Христове?
І друге, на що орієнтувала і мотивувала їх, і має, скажімо так, мотивувати і орієнтувати нас істина про Воскресіння Христове. І перше, в чому вбачалась апостолами важливість наголосу на проповіді про Воскресіння Христове? І я буду посилатись виключно на висказування самих апостолів. На дві речі вкажемо, принаймні. Брати і сестри, в самому факті Воскресіння Христового апостоли бачили ствердження абсолютної виключності особи Господа нашого Ісуса Христа. І ні з ким іншим не порівняний його авторитет. Ось що пише апостол Павло, вірніше говорить апостол Павло перед Ареопагом в столиці Греції. Він, тобто Бог, визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, мова йдеться про Христа. І далі. І він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. По-російськи подав удостоверення всім, воскресив його із мертвих. Чуєте, саме в Воскресінні Христовим, брати і сестри, людям був даний доказ, могутній доказ, найпереконливіший від самого Бога, виключності особи Христової, божественності особи Христової. І апостоли на це вказували людям, підкреслюючи, що саме цим Христос височить над всіма постатями людськими, яких шанують у цьому світі. І, дорогі друзі, скажімо так, всі інші, навіть реально існувавші основоположники світових релігій, чи то Будда, чи то Заратустра, чи вже пізніше Магомед, всі вони в свій час померли. І всі вони були похованими. Чуєте? І як у всіх смертних, їх спіткала та сама участь, порох і в порох повернулися. А це означало, вони були обмеженими в часі, вони були земними, вони не мали влади над потустороннім життям. А Христос, брати і сестри, воскрес, як сказано в книзі Об'явлення, і живий на вічні віки. А тому всі оті, хіба вони можуть бути рівня Христу? Абсолютно ні. Не нове це питання, воно це питання лунає і сьогодні, і завжди лунало. Яка віра правильна?
І що визначає відповідь на це питання? А певно, в головному те, в кого ми віруємо. То скажіть, будь ласка, чи можна порівняти, брати і сестри, віру в смертного з вірою безсмертного? Чи можна порівняти віру в людину, якою б вона не була, з вірою в Сина Божого? Непорівнянно це. Ви чуєте, ось такий наголос робили на проповіді про Христа Воскреслого апостоли. І це було їхнім запрошенням до людей прийняти Христа, вибір зробити на Христі. І апостоли, повторимо, з великою силою і ревністю це проголошували. А проголошуючи це, вони, дорогі друзі, мали моральне право на це. Мали моральне право. Вони бачили Воскреслого Христа. Вони бачили Воскреслого. Вони Його чули, з Ним спілкувались, вони до Нього доторкалися. І за достовірність того, що це так було, що Христа вони бачили воскреслого, вони готові були не просто ручатись, а були готові життя віддати. І, власне, так воно майже з усіма і було. Дорогі мої, і коли ми читаємо про те, що Христос по Воскресінню своєму багаторазово з'являвся своїм учням, то хочеться, щоб ми в цьому усвідомлювали не просто історію 40-денної затримки Христа на цій землі і його відповідного спілкування з учнями, а дуже-дуже важливі зусилля нашого Господа на тому, щоб ствердити апостолів в факті свого Воскресіння. І Христос цим озброїв своїх апостолів. І не тільки апостолів, брати і сестри. Апостол Павло свідчить про те, що більше як 500 братів були свідками цього всього. І це велика хмара свідків факту Воскресіння Христового. А разом з цим вони проголошували, ці свідки, велич Ісуса Христа Воскреслого. І коли ми читаємо проповіді апостолів на початку самому існування церкви, візьміть проповідь апостола Петра в день П'ятидесятниці, її наголоси дуже чіткі. Слава і авторитет Воскреслого Христа. Того Ісуса, Він каже, котрого ви розп'яли, Бог воскресив. Чуєте, Бог воскресив. І з цим самим стояли апостоли і перед судилищами, перед Синедріоном. І це переконувало тих, хто це чув. І самих апостолів це наповнювало відвагою і ревністю. Дорогі друзі, і цим була славна рання церква. Її віра була авторитетною, бо все це ґрунтувалося на величі воскреслого Ісуса Христа.
Я хотів би сказати, брати і сестри, оглядаючи історію християнства, історію церкви, так було доти і завжди, коли церква пишалася Христом, божественністю воскреслого Христа. І це втрачалось, коли наголоси робилися, зміщалися на щось інше. Коли, скажімо, стали пишатися грандіозністю церковних храмів, коли хвалилися вишуканістю і красою церковних служб, церковними престолами, впливом і владою на суспільство, і навіть просто чисельністю християнства. Ні і ні, дорогі друзі, християнство славне лише Христом. Чуєте, лише Христом Воскреслим. І коли Він в центрі, коли ми Його проповідуємо і силу Його Воскресіння, оцим є славне християнство. Цього курсу трималися апостоли, і хочеться сьогодні в цей день, дорогі друзі, закликати нас триматися і не відступати від цього. А тепер слідуюче. Проповідь про Христа Воскреслого давала могутні результати, брати і сестри. Люди отримували спасіння. Люди звільнялися від рабства гріху. І на це вказували апостоли людям. І апостол Павло пише так до римлян в 10 розділі. І він говорить: коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Чуєте, то спасешся. І це говорилося людям, так проповідували, то спасешся, коли будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих. І це працювало, брати і сестри. Хтось, можливо, і пробував ставити це під сумнів, але факти, перта річ, вони спростовували ці сумніви. Люди спасалися, грішні люди ставали святими людьми, це було фактом. Я колись читав, що коли винайшли антибіотики, то не зразу їм була зелена вулиця. Багато було скептиків, і, ви знаєте, навіть вельми шановних скептиків. Та всупереч цьому антибіотики закріпили своє гідне місце в медицині. Чим, брати і сестри? Фактами, чуєте, фактами. Люди через них отримували оздоровлення. Від різних запалень звільнялися, і в ряді випадків це рятувало життя людське. Але, дорогі друзі, ми сьогодні говоримо про значно більше, про вражаючий факт. Це факт був, і це факти були. Вірою в воскресіння Господа нашого Ісуса Христа люди спасались і сьогодні спасаються. І це є, дорогі друзі, те, чому неможливо заперечити. Ви знаєте, коли б це була просто ідея, То люди могли б це, як кажуть, просто освистати і зупинити це все. Але це було явищем реально існуючим, фактом спасаючим. Спасалися тисячі людей. І в такому разі оці тисячі людей ставали вже свідками Христа спасаючого, того самого воскреслого Христа. І цього ніхто не міг зупинити. І апостол Павло, апелюючи до логіки таких фактів, писав до коринтян: коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Але на це могли ось що сказати спасенні люди. Ні, віра наша не даремна, ми отримали свободу від влади гріхів. Брати і сестри, чи можемо ми сказати на це амінь? Слава нашому Господу! І раннє християнство не мало, брати і сестри, можливо, багато чого, чого ми сьогодні маємо, що ми маємо. Багато чого не мали. Дорогі мої, вони не мали принаймні, скажімо, навіть таких надрукованих нових заповітів, як ми сьогодні маємо кожен. Але, дорогі друзі, не говорячи про все це, ось що вони знали і ось що вони мали, що Христос їхній Спаситель, і це було реальністю, і нема ні в кому іншим спасіння. Він живий їхній Христос, а це вони знали, дорогі друзі. Вони мали переконливий досвід Його могутньої спасаючої сили і впливу на тих людей, яким вони проповідували. Вони могли сказати, як отой зцілений, сліпонароджений, я багато чого не знаю. Дійсно, дорогі друзі, багато чого вони не знали, того, що ми сьогодні вже знаємо. Але вони могли сказати, но я знаю те, що я був сліпий, а тепер бачу, брати і сестри. І хто міг протистояти такому факту? І знаєте, ніхто. І оце є і було Євангелієм ранньої церкви, брати і сестри. І я хотів би сказати, це є Євангеліє і наше, і наше. Ми все те, що маємо на сторінках Євангелій, це закарбоване Духом Святим, оте, що складало віру, життя і перемоги в днях апостольських. Узагальнено, дорогі друзі, це і є вчення про Христа розп'ятого, воскреслого і спасаючого. Тримаймось цього. Ідімо під цим знаменом, брати і сестри, і інших відімо під знамено Христа Воскреслого. Дорогі мої, ви знаєте, я роздумував над цим, чого бракує сьогодні, коли вже так багато маємо, досвід такий маємо історичний. Чому все-таки, можемо сказати, є те, чого бракує, серйозно бракує сучасному християнству. І Відповідаючи на це, чого, дорогі друзі, того, щоб виразніше було видно могутньо діючого Христа Воскреслого, впливаючого, спасаючого, воскрешаючого людей Христа. Абсолютно це, дорогі друзі. І все те, що наше, хай воно саме гарнесеньке, але воно розбавляє наше християнство, дорогі друзі. А коли ми робимо наголос на авторитеті, на славі, на силі Господа нашого Ісуса Христа, тоді і є славним наше християнство. І тому, якщо хочемо йти вперед, то давайте повернемось назад до першої історії, до першої практики. Наголошуємо на авторитеті Христа, Христа Воскреслого. Амінь, брати і сестри. Хай Бог нам цьому допоможе. А тепер на що орієнтувала і мотивувала проповідь про Христа Воскреслого у ранній церкві? Дорогі друзі, назву лише декілька речей. Перше, на світле сприйняття і відношення до смерті віруючих людей. Це серйозно, це важливо чи ні? Дуже важливо. Апостол Павло так пише до Солунян. Коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, то і покійних через Ісуса Бог приведе з Ним. Чуєте? І цієї точки у своєму бутті не обійти ніякій людині. Тому це дуже важливо і дуже актуально. І якою щасливою є людина, котра має підставу вірити і вірить в перспективу свого вічного життя, воскресіння мертвих, свого власного воскресіння. І це подаровано нам у Христі Ісусі через Його воскресіння. Я читав про те, і, мабуть, і ви читали, як в ранньому християнстві достойно приймали смерть за Христа, послідовники Христові. Сама віра в життя після смерті, воскресіння через Ісуса Христа давала оцю силу, оцю мужність. І тому, коли були особливо важкі випробування, проповідь про Христа Воскреслого лунала могутньо, і вона була дуже актуальною. Я хотів би, щоб ми цієї свідомості трималися і сьогодні, дорогі друзі. Як писав апостол, життя чи смерть – все наше, брати і сестри, все наше, тому що Христос воскрес, дорогі друзі. І як наш християнський поет написав, я в безсмертя йду, брати і сестри, йду, тому що Христос воскрес. Друге, Воскресіння Христове мотивувало наших попередників і нас сьогодні має мотивувати на святе і побожне життя, брати і сестри. У цьому світі, в якому Дезорієнтовані люди у моральних принципах. Віра в Воскресіння Христове дарує нам віру в наше особисте Воскресіння. А без цієї віри що? Апостол Павло ставить таке питання. Яка користь здорової життєвої практики, здорової боротьби, коли мертві не воскресають? Мораль очевидна, будемо їсти та пити, бо завтра помремо. Але то не так, брати і сестри, то не так, не така участь людини. І є сенс святого життя, є сенс боротьби, є сенс терпіти, є сенс страждати, є коли віруємо в воскресіння із мертвих через Господа нашого Ісуса Христа. Бо тоді знаємо, що це теперішнє життя працює на вічність, брати і сестри, працює на вічність. І такою є свідомість віри в воскресіння з мертвих. А воскресіння мертвих, брати і сестри, забезпечено воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. Апостол каже, бо так, як в Адамі вмирають, так само в Христі всі оживуть. І я хотів би сьогодні оце питання поставити начебто недоречне. Чи віруємо в це, брати і сестри? Слава Богу! Чи живемо ми тільки в цій свідомості, якщо віруємо? Ви знаєте, чи зорієнтовані ми на інтереси вічності, брати і сестри? Це питання досить актуальне, і воно, це питання сьогодні саме до віруючих. Апостоли означували нашу свідомість так, дорогі друзі, коли віруємо в Ісуса Христа, що Він воскрес із мертвих. Коли віруємо в те, що Ісус Христос воскрес, то ми маємо вірувати в наше особисте воскресіння. І коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, сьогодні вже це цитувалося, то ми найнещасніші з усіх людей, брати і сестри. Хай так не буде з нами. І хочеться, щоб це було не про нас. І останнє, ми повернемося до того, що вже говорили про ранню церкву. Вона з великою силою свідчила про воскресіння Ісуса Христа Господа. А на це їх мотивувало ось що. Воно було фактом. Воно було фактом. І вони казали, ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. В ньому було свідчення, доказ божественного авторитету нашого Господа. І світ, який втратив повагу до своїх кумирів, так потребував тоді того, щоб було кому посправді довіритись. Воскресіння Христове, приймаючись вірою, як ми вже зазначили, могутньо діяло, спасало, переображувало людей. А спасати потрібно було, брати і сестри. Спасати потрібно. Світ в той час, коли проповідувалось Воскресіння Христове, воскресіння мертвих, стояв на межі, коли його потрібно було б як перед потопом, так і в той час знищити, дорогі друзі. І треба було спасати людей.
І нарешті тим, хто вірував в воскресіння мертвих, це давало надію на вічність, а людська душа чає воскресіння і безсмертя. Дорогі друзі, нарешті це мотивувало, як ми сказали, на святе життя, на сенс життя, взагалі, що варто жити, на вічні інтереси. Якщо так, дорогі друзі, ставиться питання, якщо цим перейнятися, це усвідомлювати, то дійсно треба проповідувати це чи ні, брати і сестри? Треба проповідувати, і апостоли з великим натхненням проповідували Воскресіння Христове. І під цим жила і могутньо діяла рання апостольська церква. І хай під цим знаменом, брати і сестри, буде і наше життя, і наша проповідь. Апостольська церква, вона, дорогі друзі, переживала в ті часи не менш велику боротьбу, як ми сьогодні. І ми сьогодні її маємо, дорогі друзі. І сьогодні цей світ потребує не менше, я хотів би вже зворотно сказати, спасіння, ніж той світ, в який вступила апостольська церква. І рішення всіх проблем, які в цьому світі, лише в Христі, в Христі воскреслому. І тому давайте повернемось сьогодні, як ніколи, до цієї істини, брати і сестри. І світові на це покажемо, що Христос є надія людства, Христос є надія для кожної людини. Христос дає сенс життя, Христос дає нам право надії на вічне життя. Амінь, брати і сестри. А тепер давайте разом повторимо оце славне, світле, хай воно буде завжди на вустах і в свідомості нашій. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!